Карієс дуже популярне слово. Про нього ви чули, мабуть, багато. Так, це карієс, це інфекційне захворювання. І карієс не зупиняється самовільно, і він не лікується самовільно, і він не зникає. Карієс завжди прогресує. І якщо вчасно не пролікувати карієс, то інфекція доходить до кореневих каналів. Карієси бувають різні: поверхневі, середні, глибокі, а згодом їх ускладнення – пульпіти та періодонтити, тобто запалення та інфікування кореневих каналів. Е, тому карієси необхідно лікувати вчасно. Карієс не болить. Карієс дуже рідко глибокий реагує на солодке. І е, коли пацієнти запитують, як часто необхідно змінювати пломби, це залежно від якості пломби, а в нашому випадку реставрації до того. Якщо ваша пломба утримує герметизм, ви можете її не змінювати. Але все в житті має свій ресурс. І пломби чи реставрація.